Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Андрій Петрович, перш за все, вітаємо вас з перемогою. Ну і розкажіть, будь ласка, сьогодні так десь агресивно Вікторія розпочала з перших хвилин. Яка була основка, власне, на цю гру? От, який план був?
План на гру був, був порадувати вболівальників і виконати ті завдання, які ми поставили перед хлопцями. Десь в першому таймі хлопці з тим справлялись, але в другому трошки стали грати гірше, да, і дозволили супернику десь контратакувати, робити тиск на нас, от, чого не хотілося б. Але взагалі, в цілому, я задоволений тим, що команда перемогла, і команді дуже потрібно повірити в свої сили.
Ну і, до речі, сьогодні шостого вересня День міста Суми відзначає. Так, я, напевно, розумію так, що ви хотіли зробити цю перемогу для свого міста.
Дійсно, ми з хлопцями говорили про це, кажемо, що ми так, і, і Суми, Сумська область, такій скрутній зараз ситуації. От, і дійсно хотіли порадувати вболівальників, вболівальників, і ми дуже дякуємо, що і мер міста, і Ф К Тростянець дають нам таку можливість грати, хоч би грати в себе вдома, як так можна сказати.
Ще одне таке питання. Сьогодні відбулася по ходу матчу заміна. Так, Руслан Паламар, який вийшов в другому таймі, він залишив межі поля, замість нього Артем Рябий вийшов. З чим пов'язана ця заміна?
Це просто там е, трошки було укріпити, укріпи, укріпити центр, от, і тому пішла, пішла обратна зворотня заміна. От, а, але Руслан той футболіст, на якого ми розраховуємо, якому повністю довіряємо. Але це чисто тактична заміна була.
І стосовно лазарету, зараз перебувають Лебеденко, так, та Долінський. Скажіть, власне, про цих гравців, який стан їх?
Ну, нам, нам дуже їх не вистачає. Це дійсно це футболісти, на яких ми сильно розраховуємо. От, і не вистачає нам зараз там в Долінську, в Долинському там мікропошкодження, зараз Сашка теж вже приходить в себе. Так що я думаю, що дасть Бог, що вони е, викарабкаються і, при, і принесуть користь команді.
Дуже вам дякую.
Скажіть, будь ласка, таке питання. Попередній матч тут в Тростянці проти Ворскли став для Вікторії першим за більше ніж рік на Сумщині. Наскільки взагалі зараз важливо для Вікторії і для тих команд, які зараз грають на Сумщині, в Кривому Розі, грати от саме вдома, там, де живуть якраз люди, навіть в тих умовах, в яких вони зараз там проживають?
Ну, ви знаєте, нам дійсно дуже важливо грати вдома, дуже даже важливо грати на Сумщині. Чому? Тому що тут теж люди живуть, які люблять футбол, яких ми хочемо радувати своєю грою, своїми результатами. От, і, і нам хочеться, щоб люди приходили і, і вболівали за нас. От. Я ж кажу, що зараз така непростий такий час, да, і хочеться хоч чимось радувати людей.
Знаєте, а трошки людей порадуєш, і тобі краще, і, і натхнення якесь приходить, ви розумієте. Нам дійсно дуже важко, і ми на рік, ми вже два з половиною роки граємо не вдома. Ну, але ми зараз в таких становищах, і від того нічого не міняється. Ми просто хочемо, щоб на Сумщині не забували, що є футбол.
Знаємо, що наступний матч Вікторія також домашній планує приймати в Тростянці. Знаємо вже, що попередньо, скоріш за все, цей матч буде з вболівальниками. Як вам взагалі умови в Тростянці? І наскільки важливо, що вболівальники приїхали на трибуни і підтримали рідну команду?
Ну, для нас, <laughs> звичайно, що це дуже корисно, да, і ми б дуже того хотіли. Дійсно, хоче футбол гра для людей, правильно? Масовий, самий масовий, самий простий вид спорту, але він для людей. Я ж кажу, що коли і хлопцям ліпше і краще грати, коли трибуна заповнена вболівальниками.
Андрій Анатолійович, е, будь ласка, ваш аналіз цього матчу.
Ну, прикро, що програли. Знов о, стандартне положення, яке призвело до голу в наші ворота. Але та кількість е, помилок з нашої сторони е, частіше всього е, в нескладних ситуаціях е, в середній зоні, а більша кількість е, в атаці, вона не, не могла дати ту якість гри, особливо е, в атакуючій фазі гри нашої команди. Тому можливостей для взяття воріт суперника ми мали дуже-дуже мало. І це прикрий факт. Але у другому таймі намагалися перебудувати гру, трошки десь виправили е- за рахунок, може, більш простих дій, е- високий форвард, але часу не вистачило. Єдиний факт, що хлопці до кінця намагалися це робити, і фінальний свисток застав нас в атаці. От і все.
А наскільки сьогодні не вистачало от Вернатуса, Дегтяра і тих гравців, які були викликані до збірної України?
То питання кожну гру в нас стоїть. Якщо хтось десь випадає за рахунок травм чи викликів до збірну, це дуже добре, що наші хлопці представляють збірну різних вікових категорій, але Нам їх не вистачає на футбольному полі у іграх чемпіонату. На жаль, на жаль. Та знов у нас трошки так збільшився лазарет. Від цього страждає не тільки тренувальний процес, але й результат, по-перше, який, ну, остання позиція, вона має свій тиск на хлопців, має дуже. Тому, може, потрібні якісь зміни. Побачимо.
Е, Ну і також Шерстюк сьогодні, він за амплуа захисник, так, він сьогодні в парі з Кайдаловим попереду грав. Е, Чи вимушена така була от тактична дія від вас?
А вже ж ми маємо, що маємо кількість гравців, коли приїхали. Це всі, хто на даний момент живий, здоровий. На, на лавці тільки молодь, зовсім молодь. Тому треба було щось робити у перестановці, у складі. Тому вийшов сьогодні нападником, центральний захисник. Не вистачає десь досвіду, не вистачає е, якості. Ну, по-перше за все, досвідчені захисники команди суперника, ну, не дозволили йому зробити те, що ми від нього чекали.
Ми все одно хочемо вас привітати з тим, що сьогодні «Металіст» приїхав, можна сказати, майже додому, всього-навсього сто кілометрів від Харкова. Ми знаходимося на Слобожанщині. Проте, тим не менше, ми дуже часто зараз чуємо заклики про те, що, можливо, не потрібно саме зараз грати на Сумщині, можливо, зараз не потрібно грати в Кривому Розі. Скажіть особисто, як ви вважаєте, наскільки зараз доцільно і чи треба е, грати там, де зараз живуть люди, в тому ж числі в Кривому Розі, в Тростянці на Сумщині, ну і, в принципі, по території України, де потенційно, можливо, трішки небезпечніше, ніж в іншій території України?
Це складне питання, тому я відповім так. Якщо дозволяють грати, будемо грати там, де потрібно. Поїдемо куди потрібно. Що ми? Ми е, намагаємось йти за регламентом. Є федерація, є регламент. Слідкуємо за цим та граємо там, де потрібно.
Команда «Металіст» в Тростянці грає вперше. Як вам взагалі умови, як вам інфраструктура, як вам футбольне поле сьогодні?
Це дуже вражає. Для Ну, в порівнянні з Харковом. Це маленьке місто, але дуже непогана інфраструктура, по-перше за все, сам стадіон, поле дуже якісне, площадки. Все для розвитку футболу, дитячого, дорослого, аматорського. Це все додає тільки позитиву для місцевих.
Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.